Ось дуже гарно, оригінально в'язані речі. І подивіться, як гарно оформлена ялиночка і сніжинками. Це ярмарка українська з поробками. Подивіться наші українські коралі, яка дуже гарна. Дуже гарно виглядає. Ось віночки. Приходить сюди місцеве населення, яке теж купляє вироби українських майстринь і їхніх майстринь. Вони теж допомагають, пригощають. Бачите, вони теж в українському одязі допомагають нашим воїнам. Ой, яка гарненька, можна? Гарненька україночка, помахай ручкою. Ай, дуже гарно.